День, діти, махаємо один одному.
Добрий день.
Добрий день, Олечка, добрий день. Один одному помахали, привітались, починаємо наше заняття. Сьогодні ми на занятті будемо знайомитись з таким їжачком, так, діти? Ми знову завітаємо в осінній ліс, тому що зараз пора року осінь.
Оце.
Готові, діти? І на нашому осінньому лісі нас зустрічають. Хто це такі, одним словом? Як їх всіх назвати, діти? Хто це такі?
Ви
Звір.
Звірі, звірята, да, лісові звірята.
живі.
Давайте подивимося на їжачка. Давайте скажемо, а їжачок у нас там сам чи ні? Скільки їжачків, Андрюш?
Понятно.
Давай подивимося. Ось тато їжачок і, мабуть, хто то така в віночку?
Ось.
Мама, да, їжачиха? Скільки їх, Андрюш?
Мама їжа.
Щас, Оль. Щас, щас, щас.
Видно, так? Так, діти, видно?
Дивись, все,
Мама.
Зараз, одну минуту, бо щось зависло.
я тобі показую.
Зависло, да? Ну, бачите, оце ж в мене погане з'єднання.
Ні, це в нас зависло, це не у вас зависло.
У вас зависло?
Так.
Так.
Ось урока кричу.
Так, Андрюша, тобі видно всю картинку?
Кажи.
Да?
Видно?
Тут на канон.
Видно? Да, видно.
Голосніше кажи.
Видно, так? Всіх видно?
Так?
Так, ну ладно.
Угу. Так, видно, що їжачок тримає парасольку, та листочки падають, а поруч з ними його їжачиха. І ми можемо сказати, що їх два, да? Позначимо їх цифрою 2. Так, Андрюш, побачили. Так. Олічка, а ведмедиків бачимо? Давайте ведмедиків порахуємо, подивимося.
Один, два.
Так, мама сама там ведмедиця чи ні? Вона з маленьким ведмежатком, так?
Два.
Скільки ведмедиків? Діти, давайте скажемо, Андрюш, скільки ведмедиків? Мама і малюк, їх двоє, так, діти?
Два. Скажи,
Теж позначимо їх цифрою 2.
два.
Ось наша двічка, лебедик, да, наш? А хто ще такий в лісі осінньому?
Два. Два.
Хто ще там такий сіроманець? Андрюша, ну покажи мамі.
Вовк.
Кого ще не назвали?
Скажи, як він називається? Вовк. Вовк.
Вовк, вовк, вовк.
Один.
А скільки вовчиків, Андрюш?
Андрюш, скільки вовчиків? Та подивись, скільки вовчиків.
Вовчиків скільки?
Зграя це
Один, молодець, Андрюша. Ну, з'явилась цифра 1. Хто залишилась? Кого не порахували, Андрюш?
Білочка.
Ось бачимо на малюночку, да, діти, білочка залишилась.
Білочка. Білка.
Вона теж одна. Добре, діти. Зараз пограємо в наступну гру. Бачите, в нас з'явився ведмідь, і він явно полюбляє малину. Потрібно сказати, хто тут великий, а що мале? Хто великий, хто малий? Називаємо.
Хто великий? Хто великий?
Ведмідь який? Ану голосно, Оля.
Великий.
Великий.
Великий. А малинка яка на кущику зростає в лісі?
Чуть-чуть його видно.
Малинка, маленька, так.
А малина яка?
Знов з'являється малюночок. Це хто з'явився в нас такий?
Зайчик.
Олі.
Хто, Оля? Ну голосно, Оль.
Кажи.
Зайка з'явився. І він полюбляє що моркву. Так, хто великий, хто малий? Заєць який, діти? Ану голосно, не почула.
А ну, заяць який, скажи, великий.
Заєць великий, а морквинка мала, добре.
Великий. Мала.
А ну хто тут з'явився, Андрюш, бачив коли-небудь в лісі, в парку?
Білка.
Білочка, вона величенька, а горішок порівняно який?
Малий.
Малий. Добре, малята, добре.
Великий.
А ось подивіться, хто це такі. Можливо, хтось теж бачив чи не бачив, чи зустрічав, не зустрічав.
Кабани. Кабани, скажи, кабани.
В лісі живуть дикі кабани, так?
Які кабани?
Це, мабуть, мама велика і маленьке ось таке поросятко, так? Тільки їх, Андрюша, двоє. І вони в лісі полюбляють жолуді, бачите, діти?
Двоє.
Так, давайте нагодуємо маму і малюка, так?
Да. Давай.
Да, ось такий кабан дикий, великий. Ось мамі потрібен великий кошик чи малий, Андрюш?
Кабана.
Мама ж яка в нас?
Великий, а маю
А кошик який їй потрібно з жолудями? Теж який? Великий, ось це він, да, ми нагодуємо. А маленьке ось це поросятко, воно яке, Андрюш? Воно маленьке. І ми нагодуємо його маленьким кошиком жолудів, пригостимо.
мале синочок.
Добре. Так.
Ліна, туди.
Побачили. Хто це такі на малюнку, Андрюш? Дикі хто?
Дикі кабани.
Кабан.
Дикі кабани.
Кабани.
Бачите, в них ікла такі, да? Розгрібати землю, корінці дерев, захищати, да, малюків. Ось такі кабани, да, в нас? Так, а тут знов їжачок, да, тато зі своїм малюком, да, діти? І два кошика грибів. Ми тата пригостимо кошиком з грибами. Яким, діти? Великим чи малим?
І великим.
Великим навіть можемо порахувати.
Так,
Скільки там грибочків? Андрюш, давай разом зі мною. Андрюш, у великому кошику. Один грибочок, два, три. А малюка пригостимо великим кошиком чи малим? Ось малючок наш.
Я.
малим.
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 Андрюш, а скільки там грибочків в маленькому кошику?
Ай!
Один.
Олечка, бачиш, скільки грибочків? Ану ще раз скажи.
Покажи, скільки грибів.
Скільки грибочків?
Він полетел меня вот.
Ні, в великому кошику.
Один грибочок, да? Бо малюк у нас їжаченя маленьке, йому вистачить одного грибочка.
Ось дивіться, смотри, ему Вот ви маленькі, вам треба менше їсти.
Добре. Йому менше, да, потрібно. А тато великий, йому більше потрібно, великий кошик.
Так, без ліхтар.
Добре, а зараз, Андрюша, тут потрібна увага. Хочете пограти в таку гру? Бачите, нам потрібно знайти зайвий предмет, осінній. На горі в нас одяг є. Да, діти? Зараз пограємо. Настя, Олічка, Оль, ти з нами?
Нет.
Да.
Оль, включай камеру, бо я тебе не бачу, чи погано інтернет.
Зараз.
Носик. Носик, носик, носик.
У нас є рядочок, ось він зліва направо, будемо дивитись. І щось тут зайве. Оль, щось тут зайве. Ось називаємо, що це таке, Оль? Светрик, светрик,
Зайва.
Так.
Андрюш, скажи, Андрюш, скажи.
шапка і светрик. Що там зайве? Ану швидко сказали, що зайве?
Скажи, громко скажи.
Покажи пальчиком. Шапка зайва, перевіряємо. Молодець.
Да.
Давай.
Андрюша, молодець. Давай п'ятірочку, Андрюш. Давай, молодець, подивись на мене.
Андрюш, дай пятерочку.
Опа, клас.
Вот так вот.
Називаємо далі, Оля, називаємо лисичка, далі.
Лиц.
Парасолька.
Йо.
Їжа.
Кажи.
Парасолька.
Всі разом називаємо
Їжачок.
Ме.
Мед.
ведмедик. І це що? Всі разом.
Парасолька, да?
Парасолька.
Чоловік.
Парасолька. Що зайве, Андрюш, голосно?
Парасолька, скажи, парасолька.
Парасолька, да. Парасолька, перевіряємо. Клас, Андрюш, молодець. Оля, я думаю, ти теж вгадала. Так, наступний рядочок ось цей. Називаємо листочок і ще діти разом.
Пташка, да? Пташка.
Пташечка, листочок. Листочок, що зайве, Оль? Ось ця пташечка, да?
Та ну.
Вона тут ні до чого. Листочки, листочки і пташечка десь прилетіла. Далі, найнижчий рядочок, бачите, йде, що це? Грибочок,
Гриб. Мухомор, да?
мухоморчик, грибочок, шишечка і грибочок.
Що за?
Андрюш, покажи пальчиком, що ми закреслимо, що тут зайве. От, ну, не підходить сюди.
Это очень не
Шишка. Скажи, шишка.
Оця шишечка, да, вона зайва, вона тут не
зайка.
Шишка.
підходить сюди, да?
Скажи.
Бо там грибочки, а там шишка.
Шишка зайва.
Добре, діти.
О, молодцы.
Молодці.
А зараз дивіться уважно. Тут щось буде відбуватись зараз магія. Хтось прийшов, хто це прийшов за грибами?
Хлопчик.
Хлопчик прийшов куди?
Ліс.
В ліс за грибами, да? Взяв кошик, прийшов за грибами.
Хто під деревом?
Нам потрібно запам'ятати цей малюнок.
Вот.
Зараз щось зміниться, діти. І ви повинні назвати, що. Ану, взяли свої фотоапарати швиденько. Клац, клац, клац. Зробили? Готові?
Стоп.
Що змінилось? Хто знає, руку піднімає.
Хлопчика нема, хлопчика нема. Кажи, хлопчика нема.
Оль,
Кажи, хлопчика.
що змінилося?
Хлопчика нема.
Хлопчик зник, нема хлопчика. Клас, ну ви такі молодці сьогодні. Працюємо. Ще один малюночок. Хто тут такий?
Їжачок.
Їжачок.
І зачок зайчика.
Запам'ятали його, клацнули. Їжачок. Що змінилося? Оль,
Яблуко.
Да не яблуко, да?
Андрюш,
Не язичку.
Так.
Оль, помітили чи не встигли?
Яблучко. А ну, яблучко, скажи, яблучко змінило.
Яблучка які стали?
Яблучко зеленые.
Зелені, а були, Оль?
А були які?
Червоний.
Червоні.
А були червоні, ще раз можемо перевірити. Червоні, а тут зелені. Клас, молодці, діти. Ну добре, зараз сподобалось вам грати?
Мама.
А зараз пропоную вам трошки порухатися,
Так.
Казкові казки
відпочити.
А ну, дай.
Добре?
оживають історії.
Давайте разом. Дивіться, наші звірята.
Мама, сонечко.
У лісі осінь гарна пора, золотом вкрила усі дерева, листячко жовте, наче вогні, падає, летить, танцює на землі.
Давай.
Шу-шу-шу, шепоче вітерець, осінь красуня, літо кінець.
Давайте похлопаємо.
Давай, мама.
Туп-туп-туп, ступає їжак, готує собі
Так.
Мама, я.
хатку не просто так. Білочка скаче, збирає горішки, ховає в дупло на зиму трішки.
Перші білочка, ну поскакали, діти.
Давай, я пью.
В кошику ягоди, мов намистинки, ліс пригощає щедро тваринок. Шу-шу-шу, шепоче вітерець, осінь красуня, літо кінець.
Тур-тур, листочки.
Круть, круть, верть, листячко летить, радісно нам у цю мить.
Покрутилися, покрутилися.
Сонечко світить, хоч і мало, та зайченятко в кущ пострибало, крапельки роси блищать, наче скло, осінь різнобарв'я всім принесла.
Зайченятка. Зайченятка. І листочки.
Шу-шу-шу, шепоче вітерець, осінь красуня, літу кінець. Круть, круть, верть, листячко летить, радісно нам у цю мить.
Покрутились, покрутились.
Туп.
Зайчик, клас, листочок у Андрія.
Грибочки з'явились, мов парасольки, мишка шукає теплесеньку норку, пташки збираються в дальній політ.
Грибочки, подивіться, показуй.
Осінній ліс шле щасливий привіт.
І листочки.
Шу-шу-шу, шепоче вітерець, осінь красуня, літу кінець. Круть, круть, верть, листячко летить, радісно нам у цю мить. Листя кружляє, наче танок, порожнє лісовий куток. Всі звірі шукають місцину скоріше, хочуть знайти, де затишніше. Шу-шу-шу, шепоче вітерець, осінь красуня, літу кінець.
І ще, діти, вітерець.
Андрюш,
Туп-туп-туп, тупає їжак, хай буде осінній день, мов казка, от так.
Клас, молодці, діти, п'ятірочки свої, сідайте на свої місця.
Підписуйтесь на казковий простір.
А зараз, діти, настав час зробити наш грибочок з нашої осінньої прогулянки в нашому лісі.
Опа.
У кожного з нас є ось така заготовочка грибочка, так, діти? Ми будемо його робити.
чекай.
Побачимо, що грибочок, роздивимося його уважно. В нього є вгорі що таке? Оль, називай.
Шапка.
Ой, шап.
Шапочка, так? І є внизу ніжка.
Лапка.
І десь він там в травичці, в моху так росте, зростає. В лісі, да, діти? І зараз ми разом з батьками і з вами починаємо з шапочки.
Куди? Іди туди. Іди туди йди.
Намащуємо клеєм, да, діти? І будемо присипати наш грибочок, да?
Переходь, зараз будемо, зараз будемо.
Такий біленький чи боровичок, так?
Ай, Льонь.
Будемо працювати. Оль, давай, Андрюш, давайте починаємо.
Давай. На.
І будемо працювати.
Так як ми тільки що робили. Льонь. Давай, бери гречку. Де гречка?
Намащуємо гарно шапочку клеєм, в кого ПВА, в кого олівець.
Я хочу.
Давай. Намащуй свою шапку.
І дітки присипають, так? Діти, не показуємо, бо воно посипеться, потім зачекаємо, поки воно висохне, да, діти? І зробимо гарні фото наших робіт. Я теж не буду, мабуть, піднімати, але намастили і викладаємо, притискуємо. Краще, мабуть, буде ПВА клей. Андрюш, ну розказуйте, працюєш, Андрюш?
Да, працюю. Скажи, працюю.
Плачу.
А, тебе не бачать.
Працюєш? Так, о, ти мастиш чи вже сипеш?
Давай, нормально.
Я сам.
Я беру,
Сейчас, сейчас буду сыпать, сейчас сыпать будешь.
да, берем. От ПВА він кращий, звичайно.
Мама.
І присипаємо шапочку нашою крупою, відчуємо, яка вона мілка, да, трошки колиться,
На, гречка.
Вона гречка.
може відчути.
Вітя, йди сюди.
Все, став назад.
Отак. Вію, посіваю.
Оля, в тебе яка крупа для
Я
Бо роби моя кошка.
шапочки? Оля, ну розкажи. Як вона називається, знаєш, мама скаже?
Гречка.
Вона прилипла.
Вот так
Гречана крупа, так? Вона якого кольору, Андрюш, бачиш?
Я сам.
То вона якого кольору?
Гречка якого кольору, Андрюш?
Сіро.
Коричневого.
Коричневого, так. Ой, не забула сказати, що, ну, мабуть, ви і так знаєте, що приготувати місце, клейонку чи картон, щоб не сипалась крупа, куди не потрібно. Так, шапочку робимо. Трошки підняла, але ви не піднімайте, мабуть.
Сип, да. Лёль,
Так, працюємо.
Вітя, йди сюди.
сип, сип, сип. Вот тут
Диви.
Ой-ой.
Кутя гора.
чуть-чуть
Насипали багато, да, Андрюш, тобі подобається? Крупа вона яка там колиться, ні?
Звісно, тебе, а тут коричневе повинно бути.
Коричнева, так, гречана. Приємна
Вітя, а тепер
А
на дотик.
отут насипать.
почему я хочу больше клея, а вона
Тихо.
О, Андрій хоче більше клею, так?
прилипла.
І можемо, хто шапочку зробив, кого яка шапочка.
Показывай шапочку.
Так, ну, якщо цей, що вона... Ага. І тепер мастимо ніжку, да?
А.
Давай.
Будемо її біленькою крупою манною присипати.
Да?
Так, у мене ще частинка тут шапочки внизу, я її теж білою зроблю.
Больше.
Віть, отут чорненьке.
Кого є, в кого немає серединку, ніби губочка.
Отут чорне.
І ніжка теж біла. Намащуємо клеєм.
Сейчас, Лёль. Почекай.
Помощь.
Почекай, я клеєм.
Нема.
Там не було.
Андрюш, ви одну роботу робите?
Дві. Покажи дві.
Дві? О, вже Вітя вже настроївся, настрій з'явився.
Дві. Дві. Мама, дивись, гречка, она прилипла.
Бач. Ну да, вона ж, ми ж намастили клеєм, то вона і прилипла.
Клей. Клей.
Так. Це ж ми це й хочемо зробити, щоб в нас була...
Почему
Вітя, ти
Так, тепер діти поряд, так, батьки, ось у нас манка, так, манна крупа, ми будемо ніжку. І тако контролюємо, сипемо.